Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Гріх – це вибір нелюбові, це вибір внутрішнього рабства і це вибір самообману. Ми зараз перебуваємо в часі Великого посту. Ще так небагато залишилось до цього світлого празника Христового Воскресіння, бо в значенні всієї історії людства це свято Воскресіння має надзвичайну вагу. Бо в цьому святі ми бачимо, як жертва невинної людини рятує тисячі людей, рятує мільйони, рятує цілі покоління. В чому ж все ж таки було це спасіння через смерть і воскресіння Ісуса Христа? Це не була якась видима війна. Це не було так, як зараз ми, українці, переживаємо цю війну з видимим ворогом. Але це була перемога у внутрішній війні, в духовній війні. Людина є духовною особою. Хто би що не казав, які би атеїсти не приводили докази, ще щось, але якщо ті атеїсти, якщо люди заперечують існування Бога, значить вони тим самим доказують його існування. Бо не можна заперечувати того, чого немає. Так само, як і не можна заперечувати душі, якщо її немає. Ми всі маємо душу. І ми живемо як в матеріальному світі, так і в духовному світі. Матеріальне – це те, що ми можемо побачити, відчути. А духовне – це те, що тут є в глибині кожного з нас. Це те, що робить нас людиною. Саме наш внутрішній духовний світ, він робить нас, з нас людей. Чим наповнена людина? Тобто, який духовний світ людини, такою людиною вона є.
Коли були сотворені Адам і Єва, вони були наповнені повністю Божою любов'ю. Вони бачили Бога, вони з Богом спілкувались, живучи в цьому раю. Вони не знали зла. Єдине зло, яке вони знали, це те, що не можна їсти плід з пізнання добра і зла, бо тоді зазнають смерті. Це вони розуміли, це знали, що це є небезпечно, що це для них є погано. І щоб для того, щоб не сталося погано, вони мають бути з Богом. Але вони згрішили. Згрішили тим, що вибрали зло. Тим, згрішили тим, що вибрали погане. І від того моменту люди перестали бути свобідними. Людина починає робити зло, тобто чинить гріх. І як Адам і Єва, коли Бог запитався їх, чи не куштували ви плоду з цього, вони почали себе вигороджувати. І з того моменту людина вигороджує свій гріх. Тобто, коли людина чинить щось зле, тобто це чинить вона і духовно, і матеріально зле. Вона починає виправдовувати свій гріх. І от саме виправдання свого гріха призводить до того, що людина потрапляє в рабство. Що людина втрачає любов, людина втрачає Бога, людина втрачає життя. Людина, коли живе в гріху і виправдовує свій гріх, вона стає слабкою. Вона не має здатності боротися зі злом. Для того були нам дані заповіді, щоб, слідуючи ними, людина могла побачити, де є зло, а де є добро, щоб знов могла розрізняти гріх і любов. Але навіть тоді людина не захотіла, знаєте, жити за заповідями, кажучи Богові, що це неможливо. Саме тому приходить Ісус, Син Божий, який знає, що таке любов. Він знає, хто такий Бог. Але Він стає людиною, щоби навчити нас, людей, вибирати любов. І от Його смерть невинна. Тобто це, розумієте, це все було моментом Його спокуси. Від моменту зради Юди, від того, коли він молився в Гетсиманському саду, до нього прийшли фарисеї разом з римськими вояками. Його суд, бичування, його смерть, його розіп'яття, все це було його спокусу, тому що випробовували, чи він зрадить Бога, чи ні.
Тому що Господь сказав, ти маєш показати людям, що таке любов. Тобто любов – це не мати ненависті до того, хто чинить тобі зло. Це молитися за його навернення. Це протистояти в такий спосіб йому. Тому Христос помирає, але й воскресає, тим самим показавши нам, людям, що життя по заповідях – це протистояння злу. Життя по заповідях – це звільнитися від цього внутрішнього гріха, це звільнитися від рабства, від самообману. І для нас, українців, зараз є надзвичайно важливо подолати свій гріх. Господь Бог допустив війну у нашому народі для того, щоб нас чогось навчитися. Знаєте, я, спілкуючись з нашими хлопцями, часто чую від них, знаєте, чую від них запитання. А заради чого ми це робимо? Вони знаходять відповідь тільки заради сім'ї. Якщо раніше це було питання заради моєї країни, це моя держава, то зараз вони говорять тільки про свою сім'ю. Вони розчарувалися в своїй державі. Розчарувалися в тому, що знову є хабарництво, знову є обман, знову на людях наживаються. Знову оцей гріх ввійшов в наше суспільство. А радше, може, не то, що ввійшов, він повернувся. Тому що ми, люди, знову почали вибирати гріх, а не життя. Хлопці ставлять це запитання. Заради чого? Знаходять відповідь. Тільки заради сім'ї, тільки заради своїх рідних і близьких. Вони розчарувалися в державі. І от для нас, тому я думаю, що і ми маємо зараз таку критичну ситуацію в нашій країні з цією війною. І перше, що ми маємо зробити, це розкаятись своєму гріху щодо держави. Я думаю, що всі мене зрозуміли. Наше покаяння, наше звільнення від цього гріха – це є перемога у цій війні. Господь Бог каже нам, перестаньте бути рабами гріха. Звільніться від нього. Звільніть свою державу від хабарництва, від наживання над іншими, над зневагою над іншими. І тоді ви звільнитесь від зовнішнього ворога.
Тож пам'ятаймо собі, що гріх – це вибір внутрішнього рабства. А щоби перемогти гріх, треба вибирати Бога, вибирати любов, вибирати Божі заповіді, вибирати життя, яке прожив Ісус Христос, вибирати Бога в своєму житті. Запрошую до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, всіх тих, які здійснюють поїздки з зони бойових дій. <clears throat> Захисти людей різних комунальних служб, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Поверни живими і неушкодженими додому всіх полонених. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні мирний, спокійний сон і спокійну ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!